Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, а також діліться ними із друзями у соцмережах. А тим часом маємо приємність вітати у нашій студії письменницю із Криму Світлана Тараторіна завітала до нашої студії. Вітання, пані Світлано. Дякуємо, що знайшли можливість завітати до нас.
Вітаю.
Привіт, привіт!
Привіт.
<laughs>
Дякую, що запросили.
Та, ну, бачимо, зійшлися два кримські серця в нашій студії.
О, так, так.
Ну і сьогодні пані Світлана завітала до Луцька, можна сказати, не просто так, а з своєю лекцією, презентацією роману «Дім солі» і про цей роман, і загалом про творчість пані Світлани маємо можливість поспілкуватися з нею безпосередньо в нашій студії. Отож, передовсім розпочнемо все-таки з презентації лекції. Як ви собі, можливо, придумали цю концепцію, що, чому це лекція, чому презентація, як вдалося це об'єднати?
Ви знаєте, коли я написала цей, цей роман «Дім солі» і почала вже про нього говорити, якось презентувати, то, на жаль, зауважила, що цей великий період, коли ми не, не можемо приїхати в Крим, коли українці не їздять в Крим, коли Крим окупований, ми трошки почали підзабувати історію Криму, а дехто її просто не знає, не вивчав, тому що наше суспільство в такому останні десять років перебуває в стресі і в стані війни, коли до деяких тем просто не доходять руки. Тому я зрозуміла, що треба не просто говорити про книгу, про цю історію, але й спробувати поділитися моїми якимись знаннями, враженнями, спогадами про мій Крим, або про те, як я теж для себе його перевідкривала, віднадходила, коли писала цю книгу. І десь з цього виросла така якась, ну, така синкретична штука, коли я говорю і про Крим, і про свою особисту історію, пов'язану з Кримом, і про книгу, і ті, ті якісь історичні моменти, які увійшли до книги або спонукали до якихось сюжетних ліній.
Пані Світлано, ну і це вже не перша ваша така лекція, презентація, де відбулися попередні. Знаємо, що ви до нас завітали одразу після Рівного. І, до речі, вперше на Волині. Вітаємо вас в нашому краї.
Дякую, дякую, дякую. Це дуже приємно. Е, так, мені надзвичайно приємно, що, по-перше, передусім на мої ці розмови про Крим приходять кримчани, яких дуже багато на материковій Україні. Звичайно, з одного боку це тішить, тому що це можливість нам, нам всім згадати про нашу малу батьківщину, про, про щось, на жаль, зараз втрачено тимчасово. Але е, водночас е, багато людей хочуть дізнатися е, щось більше про Крим, хочуть, е, зрозуміло, що тримати якось м, на плаву свої враження про ті території, які зараз тимчасово окуповані або там в стані війни, частиною фронту є. І мені здається, нам всім це дуже важливо. Нам важливо пам'ятати про ці регіони не просто як про місце, де відбуваються військові дії, де люди перебувають в окупації, а пам'ятати як про частину нашої великої країни, про наш спільний культурний простір, про, про те, які ми різноманітні, і цією різноманітністю обмінюватися. І для мене це теж шлях до, ну, повернення Криму і цих територій, про те, що ми от спільно всі будемо їх для себе теж провідкривати. Тому надзвичайно тішить, коли приходять підлітки, молоді люди, ті, хто <laughs> ці десять років, на жаль, я завжди починаю свої розмови питанням, хто з вас ще ніколи не був в Криму?
Та я.
І, на жаль, <laughs> так, ті руки такі є, такі є руки. І це, ну, це печально, але з іншого боку хочеться, дуже хочеться так трошки закохати так, в той край, який ви ще не бачили, і, і щоб теж було таке перше бажання після перемоги відвідати і Крим, і а, південь України, і Донбас, всі ті а, землі, які є частиною нашої великої країни.
Ти сказала «мій Крим», так? Який він твій Крим?
Та я, ти знаєш, ми ж Крим пам'ятаємо різним, і Крим направду дуже різний, дуже різний Крим. І коли, коли я теж говорю з тим, хто приходить на мої зустрічі, я розумію, я думаю, що всі кримчани з цим зіштовхувалися, але коли я приїхала в Київ на початку двотисячних, то у всіх моїх колег-студентів, я студенткою приїхала, було перше питання або перший такий відгук: клас, ти з Криму, ти виходиш і падаєш в море. <laughs> Я кажу, ні, Крим, як і Україна, дуже різноманітний, і Крим прям в собі поєднує дуже різні кліматичні зони і е, ландшафт.
Угу.
І мій Крим – це північний Крим, степовий Крим. Це Крим, мабуть, який е, найбільш схожий на Херсонщину, Миколаївщину, південь Одещини. І, е, але водночас в цьому е, словосполученні «мій Крим» це ще й певне моя якась візія Криму, тому що, на жаль, я теж, по-перше, я переїхала вже в Київ, як я казала, на початку двотисячних, і після того відвідувала Крим уже більше як теж гостя, до родини їздила.
До речі, коли останній раз там був?
Ось, і е, край був дві тисячі чотирнадцятий рік. І е, ми нещодавно з однією теж моєю колегою, в якої є родина, була родина в Криму, згадували це літо, жахливе літо. І вона каже, в мене зберігся квиток на потяг, яким я їздила до Криму. Я кажу, в мене теж зберігся. І зберігся навіть а, той паспорт, в якому вони ставили оці от перші штампи тоді. Абсолютно ди- дикі враження від тої поїздки. Ось, і так, після того я вже на жаль, не їздила до Криму. Тому я до того, що деякі речі, вони теж стираються. Я не можу ну, так, абсолютно стовідсотково стверджувати, що моє бачення Криму це те, яким він зараз є, або тим, яким він був ці там десять років, або навіть, ну, хотілося б вірити, що я пам'ятаю Крим до е, окупації і, і от десь. Але водночас моя книга – це ще й, мені здається, моє прагнення зрозуміти, що ж таки з Кримом сталося, що сталося з людьми, які опинилися в окупації, що, що сталося в, в той трагічний рік, тому що і на своїй презентації я кажу, що перші якісь метафори, враження до мого роману, вони, звичайно, родом з чотирнадцятого року, родом з анексії і от початку цих всіх, початку вторгнення.
Угу. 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 То якраз в цій книзі, і ця книга загалом буде цікава не лише для кримчан, але й для всіх, і, зокрема, читачі матимуть можливість більше дізнатися саме про цей край.
Тут так то складне, складне питання і складна відповідь. З одного боку, це постапокаліптична фантастика. То там багато вигаданого. Це події, які відбуваються на території, яку я називаю Кімерік. Тому що це постапокаліптика. Мені завжди не, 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 ну так якось не, не хочеться називати Кримом оцю випалену землю, яку я описую в своєму романі. Тобто на цій території сталася катастрофа, і територія ця змінилася, цей край змінився, змінились люди, які тут опинились. Відбуваються різні карколомні події з головними персонажами. Але водночас, ну тобто можна просто стежити за цією подієвою е, частиною історії, і я думаю, що особливо е, це буде цікаво тим, хто любить цей жанр, е, хто готовий до таких літературних експериментів. Але водночас в тексті е, я <laughs> зашивала, тому що на початку книги навіть є е, таке попередження, що багато прізвищ, які ви зустрінете на сторінках роману, вони належали людям, які так чи інак впливали на історію цього краю. Це вони не є прототипами цих героїв в жодному випадку, але мені хотілося, щоб ці прізвища були, і є е, історичні такі коментарі, примітки наприкінці роману. І це все е, така додаткова, умовно кажучи, інформація, якою можуть скористатися читачі, просто щоб дізнатися для себе щось нове. Тобто, з одного боку, можна читати книгу як книгу, не звертаючись до цього, з іншого боку, можна спробувати погуглити ці імена і, і для себе теж відкрити цю історію, е, історію краю з іншого боку. І, е, і водночас мені дуже хотілося, щоб ця книга от для мене особисто вона відповідала на певні питання, мої внутрішні питання, які я собі ставила. І одне з них саме про зв'язок Криму і материкової України. Мені було це дуже важливо для себе десь зрозуміти, і мені хочеться, щоб читач, теж звертаючись до цих імен, до історичних коментарів, теж відчував, наскільки завжди потужним був зв'язок Криму і материкової України. І всупереч тому, що століттями розказувала Російська Радянська імперія.
Хто герої? От як створювала ти ці образи? Чим вони наділені, якими якостями? Можливо, це ті кримчани, яких би ти хотіла дійсно наділити чимсь таким?
Так, знаєш, я пам'ятаю враження чотирнадцятого року, і весна чотирнадцятого року, всі ці страшні події, і вони особливо <laughs> страшні, мені здається, були ще й тим, що я перебувала не в Криму, я була у Києві, я це все спостерігала з новин, з якихось вражень моєї мами, яка мені це розказувала в прямому, в прямому ефірі. І потім, коли я приїхала, здається, в серпні чотирнадцятого року, у цей крайній раз в Крим, у мене теж були дуже, дуже такі змішані враження, мовно кажучи. У мене було багато нерозуміння стосовно певних реакцій. Звичайно, це моя вибірка, моя бульбашка. Я зустріла тих людей, яких зустріла, і, можливо, це було не так. Але мене особливо якось так дивували, обурювали ті люди, які, які, які нормально ставились до цієї ситуації. Ну, і таких, на жаль, було багато. І е, я до того, що в мене в романі є засолені. І це такі, це змінені, це, ну, скажімо, словом, яке я не вживаю в романі, але можна його назвати мутовані.
Угу.
І десь цей образ, він був покликаний саме цими відчуттями. Але водночас головні персонажі роману їх е, три. Це дорослі чоловік і жінка, і підліток, і його компанія. Дорослий чоловік, починається історія з того, що він опиняється на цій землі, у нього відсутні спогади, і, і він мусить виконати певне завдання, але водночас, звичайно, його основне, його основна внутрішня задача, і це не спойлер, зрозуміти, хто він, що він, що він тут робить, і, і взагалі історію цього краю. І для мене це теж, ось теж така метафора про те, що певну історію ми маємо... Ми зараз, ми зараз суспільство, яке прагне віднайти свою історію. І це для кожного регіону абсолютно правда. Ми всі працюємо якось своєю колективною пам'яттю. І для мене цей персонаж, Талавір, головний чоловічий персонаж, це десь про це, про те, що ми маємо це віднаходити. І е, жінка, е, яка теж має свою е, якраз таку неоднозначну історію в минулому, вона теж мусить з цим якось працювати в цьому романі.
А, і водночас підлітки – це про, мабуть, про майбутнє найбільше, про надію на те, що нове покоління, може, кримчан, скажімо так, що воно не буде нести на собі якихось помилок своїх попередників і, і зрештою, не настільки відповідальне за помилки цих попередників і може будувати майбутнє, ну, хоча б з, з якихось таких більш, мабуть, романтичних, правильних уявлень. Ну, десь на метафоричному рівні десь так.
А якщо провести аналогії, це ті кримчани, я хочу саме про тих підлітків і майбутнє покоління, які зараз живуть в Криму.
Значить, це, це, це теж дуже складне питання, і я е, теж багато про це думала. Коли я була крайній раз в Криму в чотирнадцятому році, і, і так сталося, я ходила на пошту е, за завданням моєї бабусі, і просто зі мною в черзі стояли е, діти, я не знаю, десять, там, дванадцять років, можливо, і, і вони так палко е, вітали от, е, прихід окупанта. Ну, в якихось таких, зрозуміло, дитячих е, фразах, е, типу, що вони такі сильні, в них така армія, ну, пам'ятаєте всі ці міфи про нашого ворога. І я тоді подумала, ну, дуже дивно, вони народились в незалежній Україні, вони в травні закінчили навчальний рік за українською програмою, і ось серпень, і вони готові опинитися в новій реальності. Тому так, це буде питання, хто, ем, хто ті молоді люди, яким зараз умовно вісімнадцять-двадцять років, які вже виросли за часів окупації, які є, вочевидь, носіями певних, ну, не знаю, не цінностей, можливо, але установок уже культурних, і, і як нам з ними потім говорити. І, але говорити доведеться. І, і водночас мені дуже хочеться вірити, що ми можемо е, і е, їх, ну, не те, що переконати, а щоб вони теж згадали оце своє українське дитинство, те, що вони вчили в школах, і те, що ми їм можемо розказати правду про історію цього краю і про те, який шлях пройшла Україна. Умовно кажучи, десять років – це е, велика різниця між тим, яким був Крим в тринадцятому, скажімо, році, і, і те, який шлях пройшла Україна з цього часу до тепер. І мені здається, Крим не пройшов цього свого шляху. І в оці десять років ми мусимо один одному пояснити, як вони жили, як, який шлях пройшли ми, і що ми будемо далі спільно робити в майбутньому. Тому мені дуже хочеться вірити, що так, що ем, діти, народжені в Україні, ну ми десь всі плюс-мінус покоління тих, хто ми виросли в українському Криму. І, е, і цих людей багато, я це ж в це дуже вірю, і вони можуть стати е, і та, тим містком, тою, тою силою, яка зрештою е, ну, дозволить звільнити Крим в усіх сенсах.
Кістяком тим, так, стержнем.
Пані Світлано, але крім ось цього роману про Дім солі, цікаво також, над чим ще зараз працюєте, чи є якісь, можливо, книги, які незабаром з'являться, чи загалом як ось, ось це велике вторгнення вплинуло на вашу творчість, як воно змінило вас?
Я думаю, що всіх змінило, <laughs> нема нікого, кого би вторгнення не змінило, так чи інакше. Скажу, що «Дім солі» наразі готується переклад в Польщі, вийде цей роман, так само готується в Азербайджані. І так, ну, звичайно, назви залишаються, <laughs> назви залишаються.
З такими самими назвами?
З Азербайджаном була цікава історія, коли ми, коли вони надіслали обкладинку, і там було моє ім'я Світлана, написано трошки не українською, а в, в іншій транслітерації.
Транслітерація.
Та. І ми з ними сперечалися. Тобто, ну, зрозуміло, це весь пострадянський простір ніяк не може відмовитися від, від цього думання спільною не тою мовою.
Угу.
Але все, все нормально, вони абсолютно все, все зрозуміли. Мені здається, Азербайджан якраз теж на шляху до, ну, відновлення своєї історичної пам'яті, ідентичності.
Ідентичності.
І мені дуже цікаво, як ця книжка буде а, сприйнята у них, тому що все ж таки є перетини в фольклорі, тюркські народи, у мене дещо є з кримсько-татарського фольклору, і мені справді цікаво, як в них це буде прочитано. А водночас мій перший роман «Лазарус» теж вийшов у Польщі, я їздила з презентацією Польщею з цим романом. Зараз готується перевидання, от буквально днями воно вийде з друку, і я теж це з нетерпінням очікую. А, і, ну, і зараз теж працюю <laughs> над певними літературними, довкола літературними проектами. Мені здається, що вторгнення, зокрема літературу, з одного боку, ми живемо в такий важкий період, коли, звичайно, до літератури не завжди доходять руки, я маю на увазі фінансування і, і все решта. Але водночас є величезний запит українців на, на свою культуру. Ми всі хочемо, на щастя, ми, ми знову хочемо читати українських авторів, читати українську книгу. І це відчувається, і навіть коли їздиш містами, регіонами, це теж відчувається. І ну, тому, тому принагідно теж закликаю всіх заходити в книгарні, цікавитися новими українськими книгами, їх багато. Дуже класно, що видавництво, незважаючи на все, незважаючи на те, що дев'яносто відсотків друкованого продукту це е, походить з Харківщини, не припиняють свою роботу, видаються нові класні книги, тому тут лише цікавиться, що, що нового, і е, обов'язково підтримувати таким чином теж нашу культуру.
Угу, так.
Тому так хочу сказати, що в мене є в проєктах один ще кримський, е, кримський проєкт, і водночас е, теж фентезі-історія.
Угу.
А ти трошки зачепила а, про а, такі літературні проєкти, тобто ти ж не тільки пишеш, так, ти ще й спілкуєшся, і от нещодавно була така цікава дуже зустріч з відомою дуже людиною, так, письменницею Маргарет Етвуд. Для чого ці зустрічі? Тобто це якийсь обмін досвідом, це просто цікаво поспілкуватися навіть з такого рівня людиною. Так? От що ти такого цікавого в неї почула, щоб могла передати, наприклад, нам, так, українцям? От, що, що, чим вона тебе вразила?
Дякую дуже. У нас є літературний проект в Ютубі теж, де ми п'ять українських письменниць об'єдналися в, в проект, який називається «Фантастичні токс». І з початком повномасштабного вторгнення ми почали серію живих інтерв'ю з зірками закордонної літератури, зокрема фантастики. І на сьогодні у нас вже було доволі багато різних відомих імен. Я вже називала вам поза ефіром, що у нас був Анджей Сапковський, наприклад. А ось нещодавно була Маргарет Етвуд. Вони беруть участь під час цих стрімів, лайфів, ми збираємо кошти на допомогу армії. І всі ці автори з задоволенням беруть участь в наших інтерв'ю, спілкуваннях зі своїми фанатами. Я, я пам'ятаю, як ми звертались, наприклад, до Джо Хіла, це син Стівена Кінга, і а, він прям, ми звертались через агента, але він прям нам сам відповів і сказав, що з задоволенням вони дуже підтримують Україну і все, що потрібно, ми будемо спілкуватися. І це, це неймовірно здорово відчувати таку підтримку, коли е, ми, ми були дуже доволі непомітні в загальносвітовому культурному якомусь просторі, на жаль, через війну, але нас стали набагато більше про нас знати, нас помічати. І це теж така культурна дипломатія, ми обмінюємося своїми думками. Ці світові автори, вони бачать, що вони бачать людей з України, вони бачать, що люблять їх творчість, вони бачать, що ми не тільки про війну, ми про величезну культуру, так, про життя, про, про те, що ми всі намагаємося щось створювати, незважаючи на цю ситуацію, про те, що наші воїни нам допомагають цьому, якби не вони, би ми не могли говорити про культуру навіть у таких стрім якимось в, лайв, в лайфових інтерв'ю.
Про життя.
І, і Маргарет Етвуд, це була от наша нещодавна зустріч, канадійська авторка, володарка неймовірних кількості премій, і у нас у всіх трусилися руки, коли ми з нею говорили.
Вона теж, вона теж казала про е, дуже цікаві речі, людина з таким неймовірним досвідом, а, але, знаєте, їй вже, мені здається, під вісімдесят чи якось так. І, і це та людина, яка написала оповідь служниці про такий авторитарний режим, яка і, і на цю...
Серіал був знятий так по цьому, дуже крутий.
Так, так, і на цю, на цю, на цей роман її, в принципі, як вона каже, наштовхнула ситуація в Сполучених Штатах, коли там ем, періодично лунали думки про якийсь такий релігійний авторитаризм, щось таке. Але водночас на, на це ж і надихнула революція в Ірані, коли от вона в, в, змінилась тоталь, тотально там ситуація, і просто жінок всіх е, змусили виконувати суворі релігійні вимоги. Ну, от словом, людина з таким величезним бекграундом, вона і зі знанням воєн, коли вона каже, що е, вона вірить в українців і е, взагалі в таку в перемогу справедливості, то це теж неймовірно надихає, тому що іноді, ну, ми всі з вами живемо в ситуації, коли е, різні бувають дні, і іноді в якісь дні вже, вже просто бракує сил в щось вірити.
Так.
Але коли такі люди, як Маргарет Етвуд, кажуть, що ні, що українці, ми будемо вас підтримувати, і, і світова історія показує, що ви просто переможете в будь-якому разі, то це, це справді надихає і, і підтримка, і увага, і е, це те, що теж так змушує рухатися вперед.
Мгм. Пані Світлано, ще хотів би трішки поговорити про те, чи маєте ви можливість щось читати. Якщо так, то що читаєте? Я знаю, що багато письменників вони не люблять називати авторів безпосередньо, але якщо ви можете це, то зробіть в нашій ефірі.
Е, та, я, я читаю, переважно я читаю, звичайно, я дуже люблю свій жанр, я люблю фантастику, я читаю як своїх колег українських, які пишуть в цьому жанрі, так, зрозуміло, закордонних. Весь перелік моїх улюблених авторів, всі у нас на каналі, всі у нас були в інтерв'ю, <laughs> так що тут без, навіть без називання прізвищ. Точно так само і українські автори є у нас на каналі, презентують свої новинки, просто говорять з нами на улюблені теми. Це одна історія. Друга частина – це обов'язково якийсь нонфікшн, науково-популярна, історична література, зокрема. Це завжди для мене джерело натхнення. Я дуже люблю історичне фентезі, mm-hmm. теж як жанр, коли можна реальні історичні події перемішати з, з вигадкою. І, і водночас історія мене теж завжди надихає, умовно кажучи, коли я читаю про, про те, як у Києві на початку ХХ століття десятки разів, чотирнадцять разів змінювалась влада, як люди переживали ці часи. І коли я думаю про те, що зрештою вони їх пережили, зараз ми маємо незалежну Україну, свою державу, то це теж надихає. Це говорить про те, що які би темні такі історичні ями ми не потрапляли, ми все рівно з них виберемось і, і, ну, і зрештою все у нас буде добре.
Ну що, бліц-опитування?
Так, давайте.
Асоціації перше, що приходить в голову.
Поїхали. Улюблений парфум.
Е, Це треба якусь марку назвати? Бренд?
Так.
<laughs> Реклама бренду. Ну, я думаю, що це... Зараз мені дуже подобаються східні якісь ноти. Не можу сказати точно.
Е, улюблене місце в Криму.
Степ, солончаки і кермек, я думаю, що це десь моє стерегуще.
Угу. Е, дитяча книжка.
А улюблене чи взагалі? <laughs>
Перше, що, перше, що приходить.
Астрід Ліндгрен, <laughs> її книжки.
Так. Е, письменник-фантаст.
А, Сапковського називала, нехай буде... Всіх я вже назвала, ти розумієш? <laughs> Я так, я так швидко не можу.
А, бачиш, класна тема, треба буде запускати. А, стиль одягу.
Стиль. Я не люблю офісний, а все решта люблю.
Casual.
Так.
Слово.
Слово. О, слово. Книга.
Страва.
Борщ.
О, так. Аксесуар.
А, я думаю, що це а, корали.
Е, місце в Україні.
Місце в Україні. Ой, я, знаєш, я зараз їжджу Україною, мені вся Україна. Це, це як от, пам'ятаєш, були такі е, шістсот чи скільки там квадратних кілометрів мого, е, мого простору. Це все, вся Україна.
Ну, якщо ти в Луцьку, хай буде Луцьк.
Хай буде Луцьк.
Е, тварина.
Кіт.
Угу. Пора дня.
Ранок.
Пора року.
Літо. Ми ж Крим.
Український виконавець.
Ой, я не знаю, це дуже тяжко. Це ще ще важче, ніж <laughs> це не зовсім все.
Не, не моя сфера, да? Ну, хто приходить зразу в голову перший?
О, Жадан і собаки.
Окей. Е, частина тіла.
Голова.
Якість людини.
Якість людини. Я думаю, що відкритість розуму, здатність приймати нове і по-новому дивитися на щось, що ти вже засвоїв.
У мене все.
Складні такі, можна сказати, підступні питання були
Дуже складні!
Та, це було придумано.
від Юлії, і тут, ну, важко було відповідати бліцом, ну, але пані Світлана справилася наскільки могла. Дякуємо вам, пані Світлано, за те, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую.
Дякуємо за вашу творчість, дякуємо за те, що е, тримаєте тему Криму в нашому інформаційному просторі і бережете пам'ять про цей край, в який ми обов'язково повернемося, і там будуть всюди майоріти наші українські прапори. Дякуємо вам ще раз. Світлана Тараторіна, письменниця із Криму, яка сьогодні завітала до Луцька із презентацією своєї, точніше лекцією, презентацією своєї книги «Дім солі». На все добре, тримаємося.
Дякую.
Дякую.